Виконали сьогодні замовлення дуже-дуже-дуже великого мармуру. 3,80 на 4,40. Красивенної доріжечки. Подивіться, будь ласка, яка краса. Розміри робимо абсолютно любі. Це 4 метри ширина. І тепер така краса буде скоро у наших слідкувачів. Ви подивіться, яка це класна ниточка. Вона йде об'ємна 3D і досить м'якенька. До речі, основа тут йде непроста. Це не звичайна коврова основа, це йде котонова основа. Вона, як то кажуть, трішечки пахне хлібом. Натуральні класнючі доріжечки, бо також можуть бути у вас. Якщо ви хотіли під мармур доріжечку, але ту, яку можна прати, запросто подивіться, ось також ваше замовлення. Доріжечка, яку можна прати на чорній основі. Подивіться, будь ласка, яка краса. Ось така от є мармур, яка, до речі, зовсім не ковзає. Можна робити абсолютно любі розміри. Чекайте, воно якесь живе. Тому звертайтесь, любі доріжечки зробимо для вас і з доставочкою безкоштовною всього від 2000 гривень.